Доброго вечора, друзі! Зараз в мене вечеря. Я ось приготувала такий смачнющий салат з мідії та кукурузки. Для цього салата не так вже багато потрібно продуктів. Головне купити ось 100 грам таких мідіїв. У нас чистих мідіїв не було, а з кальмарами, я думаю, вони не помішають нашому салату. Так, для цього треба 100 грам мідії, 3-4 курячих варених яйця, 3 картоплини, цибулина і за бажанням кусочок десь 100 грам сиру фета або сулугуні. Зараз все це мені потрібно порізати соломкою. І картоплю, і яєчко, все соломкою порізати. І так, продукти ми нарізали. В нашу миску додаємо яйця. Так, висипаємо цибульку і ось такими соломкою порізаний сир. Додаємо картоплю нашу. І в кінці додаємо саму-саму смакоту наші мідії. Все це солимо, додаємо майонезу, все добренько перемішуємо. Друзі, ось такий смачний салат в мене получився з мідіїв та кукурузки. Дуже смачний, корисний, тому що в мідіях є багато йоду, треба нам їх всім споживати. Всім смачного!